Недолугі догани чи справедливе покарання. Сьогодні на черговому засіданні Чернівецької міської ради народні обранці розглянули конфлікт директорки ліцею номер 7 та очільниці управління освіти. Що вирішили депутати та чим закінчилась ця історія – далі у сюжеті. Освітній процес повинен бути якісним, комфортним та безпечним. Але чи здатна міська влада ефективно регулювати його та вирішувати усі наявні конфлікти? Напередодні телеканал ТВА розповів про інцидент між директоркою ліцею номер 7 Світланою Рудько та начальницею управління освіти Іриною Ткачук. За словами педагогів, тиск з боку посадовиці триває вже другий рік, а претензії та догани, висунуті перед очільницею навчального закладу, є надуманими.
Основна претензія від міської влади до керівника закладу – це те, що вона ставить машину на території закладу. Догана перша виписана за те, що вона щось не прозвітувала про розповсюдження якогось посилання в батьківських вайбер-групах. Друга догана виписана також з порушенням, як на мою думку. А це все було ініційовано, повторюсь, якщо хтось не звернув увагу, ініційовано з анонімки.
Тож, аби встановити справедливість та покласти крапку у цій історії, педагогічний колектив та батьківський комітет ліцею завітали на сесію Чернівецької міської ради.
Вони вас запрошували на зустріч, ми, на жаль, не змогли до них прийти, вони прийшли до нас. Хотять з нами поспілкуватися, з депутатським корпусом, але за вашою вказівкою Національна поліція, Національна гвардія їм забороняє піднятися в зал. Дайте, будь ласка, дозвіл все ж таки вчителям зайти і поспілкуватися з депутатами. Вони не озброєні і небезпеки вам не несуть.
Відтак, лише з третьої спроби до зали впустили представників ліцею. Вислухавши всіх, народні обранці почали дискусію.
Цей заклад є самим топовим, одним з самих топових у Чернівцях. Тобто це знають фактично в місті всі, тому що набір кожного разу там шалений. Щодо анонімки, незрозуміла ситуація ніколи на моїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб управління освіти розглядало анонімки, скликало з цього приводу комісії і так далі.
Зараз відбувається так. Роман Васильович призначив свою там родичку, колегу, не знаю, хто вона вам правильно приходиться, начальником управління освіти так, царюйте, карай, милуй, роби, що хочеш. Нас тут звітували про автономізацію закладів. Так не може бути автономізація закладів і при цьому втручання в роботу закладу.
Після низки звернень депутат партії «Пропозиція» Степан Руденко запропонував створити окрему комісію, яка врегулює такий конфлікт. Депутати ж навіть з п'ятої спроби не прийняли відповідне рішення. А сам Роман Клічук назвав таку тяганину в ратуші цирком.
Ми не закрили питання щодо створення робочої групи з депутатів, тому прошу повторно поставити на голосування пропозицію щодо створення робочої групи.
Степане, я 5 разів ставив, 6.
Роман Васильович, подивіться, будь ласка, ззаду сидять викладачі, вчителі чекають
Ну, ми можемо 25 разів ставити до самого вечора.
рішення депутатів. 25, значить 25. Поставте, будь ласка, ще раз на голосування про створення даної депутатської комісії.
Ну, ставлю ще раз на голосування. Цирк. Ян, ви хочете слово? Чи це вже не те? За 15 минут.
Вчителів ліцею така байдужість у сесійній залі просто обурила.
Просто зараз закликаю вас, прошу, проголосуйте за те, щоб це питання було розглянуто.
Та воно розглядається. Ми розглянемо то це питання неупереджено і чесно, і справедливо. Це обіцяю вам.
Я вірю вашому слову.
Сподіваємось, що цього разу обіцянка мера не порожні слова, і навчальний заклад дійсно отримає належну допомогу. Людмила Труфан, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.